Наслідки анального сексу для жінки і для чоловіка, вони будуть різні, тому що тазове дно чоловіка і жінки, воно має е, серйозні відмінності. І чоловіки можуть займатися ним досить тривалий час і не мати а, таких плачевних наслідків, які можуть бути у жінок. Але це не означає, що анальні зносини неминуче одразу ж приведуть до проктологічних проблем. Тут все може бути по-різному. Хтось може мати там три анальних статевих акти і заробити проблеми по проктології, а хтось може займатися цим десять років. Жінка десять років може займатися, і потім в неї можуть бути проблеми. Тут же все.
Але проблеми будуть в будь-якому е, випадку.
Ну, якщо до цього підходити е, нерозумно, це робити надто часто, то да, можуть бути проблеми. І знову ж таки, що ми розуміємо під анальним сексом? Як правило, коли ми кажемо про анальний секс, всі уявляють пеніс, який входить в дупу. Але це можуть бути пестощі, це можуть бути доторки, це може бути проникнення просто буквально фаланги пальця, а це точно менше по діаметру, ніж те, що о, виходить у вигляді фекальних мас. Там об'єми будуть трошки більше в діаметрі. Анальна ділянка – це е, досить чутлива ділянка, і багатьох людей це чутлива ерогенна зона. І да, є чоловіки, у яких фантазії про те, щоб жінка проникла з використанням страпона.